Хей-йо, з вами Discipo, і ми сьогодні зіграємо знов ігру під назвою Cat Goes Fishing. Ми минулого разу не зловили одну рибу, і цього разу ми спробуємо якраз її виловити. Це буде непросто. Як ви можете замітити, під час Halloween багато риб змінює свої текстури. Це якась цукерочка така, Cuttlefish. Тут є звичайний Mustard Fish. Вони коштують все так само. Тут ще риби лишились з минулого разу. Ого. Що ж, е, її ловиться досить важко. Нам потрібно знайти рибу, яку ми ловили. Називається Trick. І після того зловити її, і пров... навіть не зловити, провести її, щоб вона не зловила гачок до іншої риби, яка невидима. Ось у нас є Trick, нам треба її якраз цей, і наступна це буде Treat. І у нас її ще немає, як ви бачите. Це остання риба, яка є в цій грі. Що ж, це десь ось тут, я думаю. Давайте закинемо, подивимося, чи вона появилася. Я її... Та, ось вона, по-моєму, знизу. Це ж вона? Та, вона є. Просто акуратненько тянемо. Ого, вона дуже швидко. Воу. Це буде непросто. Якщо ця фігня потягне, то буде капець. Заберемо детонацію, додамо силу, мегахук і лампочку, і пробуємо ще раз. Друга спроба, фактично. Так, ось вона зачепилася. Ми проходимо знизу, щоб не зачепити нікого лишнього. Так буде найбезпечніше для нас. Акула може дуже легко нас зловити. Там дуже багато ворогів, насправді, попереду, як ви можете бачити. Але ми постараємося їх зверху отак обійти. Надіюсь, ніхто вниз не спуститься і вверх не піде. Прекрасно, поки що обходимо. Почнемо спускатися. І так, щоб не зачепити нікого іншого. Ого, ого, от і проблемка. От і проблемка. Ну нічого, ми швидше маємо бути, ніж вона. Вона не, щоб вона не, від, не відстала. Так, давайте вниз. Давайте вниз, вгору. Вниз. Вниз. Ще давайте вниз. Вона десь тут має бути, над ними. Я не знаю, де вона знаходиться, вона невидима. Якщо щось, мені треба просто її знайти таким чином. Якщо ми просто... Вау! Вау, спокійно. Йой, зловили, то капець. Закидим, надіюся, що мені оця Грумі, чи як вона там хоче, не помішає. В чому я маю зрозуміти, що вона світліше стає? Ай-яй-яй. Знов то саме.
Фух. Живем, вроді, живем. Може повзривати йти? Та ні, я думаю, я справлюся якось. О. Плюс одненька. Просто пробуємо, доки не вийде. Ого. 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 Як цікаво получилось. Майже, майже. Ще дивіться збоку, де напливає. Та йо-майо. Ого, ця велика прийшла. Спокійно. Мені треба знайти її. Ні, ну чого вас так багато, рибочки мої. Вау, це їх дофігіще. Це їх дофігіще. Я в афігах. Це їх всіх обмотав, звісно. Спокійно, спускаємося вниз. Я в шоці, що вона ще не злетіла, насправді. Дуже в шоці. Ех, договорився. Тут треба все повзривати. Що ж, знову ж таки, ми назад вертаємо цей після взривання. Верну все-таки на стіл, щоб легше пройти через них всіх. Спокійно, погнали. Вона мені пройти всіх е- цих, що пастки мені хочуть зробити. Так, дивіться. Ось сюди. Ого, дракон. Сюди. Ось вона. Все, тепер головне, щоб її не надкусили. А її вроді не може ніхто надкусити. Вау. Вже ми це зробили. Головне не тішитися, вона може зірватися. Подивіться, приплила. Є. Нарешті. Минулого разу мені так і не вдалося його зробити. Сьогодні якось я зрозумів те, що вона світиться. І легше було її знайти. Nice. Це прям смакота. Що ж, на цьому, по суті, ми вже всіх зловили. Всіх в ігрі. Бачите, її не було в каталозі. А тепер є. Цю можемо зловити. Давайте по приколу, чи ні.
Ого. Стільки вона жорстка, ця риба. Мала би бути. Ноктіса теж. Кишеню. Так, ну давайте зловимо одну таку. Для колекції, так би мовити. Ми зловили treat, і я думаю, на цьому все. Дякую за перегляд. З вами був Discipo. Bye! Бомба лишилась, прикол. Поняли? Що це було? Це не я взривав. Це взривав не я. Це взривав не я. Ще бомба лишилась. Я їх всіх повзривав, типу? О. Як цікаво. О, дивіться, тут є шлях наверх. Тут нічого, по суті, але факт того, що тут є той шлях. Хм, ви чули взриви, так? Я не хочу наводити містики. Взривав не я. Реально не я взривав. Тобто, як мінімум чотири риби взірвалося. Жовту рибу нагодувати компасом, зловити там ту, і потім знову ого. Ого. Що собі вони придумають? <laughs> Добре, що купив бомбу. Ці риби прям прийшли, мені мішати. О, все, погнали. Тупо погнали. Цікаво, наскільки далеко я зможу зайти. Я хочу побачити самий нижній, самий правий кут. Сюда, я вийшов за карту. А, все. Я вже не можу плисти направо. Далеко. Світло зникло. Це не критично. У мене є радар. О, от і Магналав. Будемо його відганяти. <laughs> А, я поняв, що сталося. Оцих п'ять вибухів. Це брімбли. Це ж реально просто брімбли. Вони летіли за наживкою, бо я дуже довго возився по карті, і вони повзривалися. От що це було. А я собі вигадую приколюхи. А де я? Що це за печери? Це не... Чекайте, це печери нижче бази? Вах. Прикол. Я там взагалі виберусь? Я ж там не виберусь. Ну ладно.
А, я, я неї прям вбиваю. Вау, вбити короля. Іди сюди. Сюди. Привид. Привид, сюди. Лягнув. Цікаво, що буде, якщо я нею буду тицяти усіх підряд. Типу, хто би її хотів куснути? Ніхто. Ти мертвий, ти мертвий. Ти мертвий. Дункан. Сюда, Дункана. Що це? Можна просто взяти. Я в афі. Чим я займаюся? На тобі. О, я оцим ніколи не мстився. Йдем помстимось. Тримай. Ой, йдем, йдем куснемо. Дозволимо йому схавати цю штуку. <laughs> Він скрисає, і ми його зразу добиваємо. О, він її з'їв. І що з ним? Його, його плющить, ви бачите? <laughs> Його його плющить. Один шанс. Погнали.